Електронний кабінет – це безкоштовний інструмент, з допомогою якого ФОПи, а також юридичні особи можуть подавати звітність, а також відслідковувати стан розрахунків з бюджетом і перевіряти, чи зарахована відповідна сплата податків. Спочатку нам необхідно виконати з вами вхід в електронний кабінет платника податків. Для цього ми переходимо на сайт кабінет tax точка gov точка ua і виконуємо з вами вхід. Вхід до особистого кабінету ви можете виконати з допомогою файлового, апаратного ключа, хмарного сховища, ай ді точка gov точка ua або Дія підпис. В даному випадку виконуємо вхід за допомогою файлового ключа. Обрати. Обираємо з вами ключ, пароль, считати. Звертаю вашу увагу, програма зараз підказує, що до закінчення дії сертифікату залишилось тридцять дев'ять днів. Це підказка для вас, що необхідно буде згенерувати новий ключ. Увійти. Як тільки ви увійшли в електронний кабінет платника податків, моя порада – перейдіть у розділ «Облікові дані платника». Для того, щоб перевірити код Д П І за основним місцем обліком, куди саме вам необхідно відповідно подавати звітність. А також перевірте, чи дійсно ви знаходитесь на єдиному податку, чи порожня у вас дата анулювання, можливо, вас податкова анулювала, або, можливо, ви самостійно, да, добровільно е, вирішили перейти на загальну систему, що також може бути. Відповідно, ви перевіряєте, на якій групі. В даному випадку ми бачимо, що це друга гру-, третя група, але якщо ми говоримо про ФОП друга група, то у вас, відповідно, повинна бути заповнена група два. Опускаємось нижче, моя рекомендація – перевірте всі ваші коди КВЕД, можливо, вам необхідно їх оновити, можливо, ви плануєте, е, змінити сферу діяльності, тож, будь ласка, перевірте ваші коди КВЕД. Далі для формування звітності ми переходимо у розділ «Ведення звітності» і натискаємо «Створити». Е, обираємо рік, да, дві тисячі двадцять п'ятий рік і розділ еф нуль один «Прибуток». Саме тут ми з вами повинні обрати форму звіту «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої групи». Зверніть вашу увагу, програма вам також підказує граничний термін. По ФОПам як першої, так і другої групи граничний термін подання звітності – це друге березня дві тисячі двадцять шостого року. Тож обираємо з вами дану форму звіту. Далі стан документу. Хочу звернути вашу увагу, що є у нас з вами три стани документу. Звітний документ, новий звітний документ і уточнюючий документ. Звітний документ – це ми подаємо з вами перший раз, та, звіт саме з даним станом. Коли термін, е, граничний термін ще не сплив, але вам необхідно внести якісь зміни, то в такому випадку ми з вами створюємо звіт з е, видом саме новий е, звітний документ. Коли вже граничний термін сплив і вам потрібно внести зміни, можливо, ви суму податку невірно вказали або суму доходу, то в такому випадку ми з вами створюємо уточнюючий е, звіт, да, створюємо з станом документу уточнюючий документ. Є. Далі, код Д П І. Ми з вами на самому початку перевірили в облікових даних платника, який повинен бути код Д П І. Якщо програма вам невірно підтягує, то ви можете його змінити. Далі нам необхідно з вами використати додаток один – відомості про суму нарахованого доходу застрахованих осіб та суму нарахованого єдиного внеску до податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи підприємства. Якщо говорити простіше, саме в цій відомості ми з вами відображаємо нарахування суми Є С В. Адже е, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас поновлено з вами обов'язкову сплату Є С В, якщо немає ніяких пільг, або, можливо, ФОП паралельно працевлаштований, наприклад, на основному місці роботи, за нього сплачують не менше мінімальної суми, це тисяча сімсот шістдесят гривень Є С В, саме сума Є С В. То в такому випадку, як ФОП, він Є С В може не сплачувати. Якщо ніяких пільг немає, то відповідно до термінів сплати ФОП повинен був на протязі року виконувати сплату по четвер... за четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, термін був до дев'ятнадцятого січня двадцять шостого року, дві тисячі двадцять шостого року, вибачте. І, відповідно, в стані розрахунків з бюджетом ви можете побачити переплату. Як вона виглядає? Ось так ви тут будете бачити, да, ось що от Є С В надміру сплачені суми. Ну, тут, тут є пільга, тому, відповідно, сума, да, невеличка. Е, є. Ідемо далі. Ідемо далі. Натискаємо з вами, ми обрали додаток один, тому натискаємо «Створити». Далі перевіряємо заповнення всіх реквізитів, що це звітна, тому що ми перший раз е, здаємо цей звіт за рік дві тисячі двадцять п'ятий, да, тобто у нас ще немає звітної нової, або нам, да, тобто це перший. Далі перевіряємо, що це рік дві тисячі двадцять п'ятий, головне управління, тобто податково, і п'ятий, шостий ви перев... і сьомий, ви перевіряєте, відповідно, реквізити вашого ФОП. Номер телефону, моя рекомендація також вказати, якщо в податковій будуть якісь питання або уточнення, або, да, можливо, буде ви заповните з якоюсь помилкою, вам податкова може набрати і сказати, що виправити.
Далі, особливі відмітки вісім один. Якщо ФОП призупинив діяльність, то саме тут ми встановлюємо з вами позначку, тому що ця позначка означає, що платника податку, що подає цю податкову декларацію за останній податковий звітний період, на який припадає дата державної реєстрації припинення. Тобто, якщо, наприклад, ФОП призупинив діяльність, наприклад, там у листопаді, і ми подаємо це як ліквідаційну звітність, тоді, відповідно, ми встановлюємо дану позначку. Якщо ні, ФОП продовжує діяльність, то залишаємо порожнім. Далі, фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді. Я хочу нагадати, що ФОПи друга група можуть мати до десяти осіб, тому, відповідно, якщо є працівники, то ви вказуєте, наприклад, два працівника. Далі, десятий. Види підприємницької діяльності у звітному періоді. Я хочу звернути вашу увагу, що саме тут ви повинні вказати ті коди КВЕД, КВЕД, по яким у вас накопичено дохід. Тобто, якщо у вас в облікових даних платника є велика кількість кодів КВЕД, але ви не здійснювали по ним е, діяльність, то ви, відповідно, саме тут в звіті просто їх вилучаєте. Тобто ваша задача залишити тільки ті коди КВЕД, які у вас є, звісно, в облікових даних платника, і по яким ви отримали дохід. Далі, я хочу звернути вашу увагу, що у нас тут є розділи для заповнення показників господарської діяльності для е, платників єдиного податку першої, другої і третьої групи. Це необхідно на ті випадки, якщо ФОП на протязі року змінював групу єдиного податку. Тоді, відповідно, ви заповнюєте в залежності від того, на якій групі, в який період ви були. Тобто, якщо ви на першій групі були перший квартал, на другій групі ви були там другий, третій квартал, то ви, відповідно, заповнюєте ось до того періоду, як ви були. Тобто, якщо ФОП він був цілий рік тільки на другій групі, то заповнюйте тільки інформацію для е, другої групи єдиного податку. Е, перший квартал. ФОПи другої групи повинні були авансом щомісяця сплачувати суму єдиного податку, це тисяча шістсот гривень. Відповідно, якщо ФОП перебував, да, от весь місяць на, е, вибачте, якщо ФОП був, ем, якщо ФОП е, всі три місяці був платником єдиного податку другої групи, то відповідно ми вказуємо тисячу шістсот, помножимо на три, і це буде сума чотири тисячі вісімсот гривень. Е, чому я говорю, що да, міг не весь квартал? Ну, можливо, ФОП тільки відкрився у січні, з першого лютого, лютого він перейшов на другу групу єдиного податку, тоді, відповідно, ви вказуєте суму тільки за два місяці.
Або, можливо, в четвертому кварталі ФОП закрився. Наприклад, він закрився у листопаді. Тобто, да, він призупинив діяльність. Також ви тоді вказуєте суму тільки за два місяці. Тобто, в залежності від того, тобто, чи весь квартал був е, даний ФОП платником єдиного податку другої групи чи ні. Тобто, якщо так, то ми з вами тисяча шістсот помножаємо на три, да, і це буде чотири тисячі вісімсот. І, відповідно, ми заповнюємо. Є. Далі. Далі нам необхідно з вами у коді рядка нуль три нуль чотири нам необхідно з вами вказати обсяг доходу. Хочу звернути вашу увагу, що е, обсяг доходу, да, ліміт, який встановлений для ФОПів другої групи у дві тисячі двадцять п'ятому році, це шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі. Якщо ФОП, як то кажуть, перелімітив, то понад е, суми ліміту, відповідно, сплачується е, єдиний податок за ставкою п'ятнадцять відсотків. Тому, відповідно, в нуль три ми вказуємо суму, яка йде до ліміту, в рядку нуль чотири, яка йде понад лімітом. Ну, давайте, наприклад, вкажемо, що наш ФОП, він накопичив п'ять мільйонів п'ятсот тисяч. Так, я там з нуліками, да, все добре. Переліміту у нас немає. Якщо, нагадаю ще раз, якщо ФОП був на протязі року, да, змінював діяльність, то ви заповнюєте, відповідно, там перша, друга, третя група. Можливо, він у вас там був дев'ять місяців на другій групі, а останній квартал на третій. Будь ласка, така можливість є, ви, відповідно, тоді заповнюєте окремі рядки. Далі. Визначення податкових зобов'язань по єдиному податку. В рядку нуль вісім, відповідно, вказується загальна сума доходу за звітний податковий період, тобто по всім групам, якщо була зміна. Далі опускаємося з вами нижче, до коду рядка двадцять один ми ще повернемось, але йдемо з вами далі. Я хочу нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас з вами ФОПи другої групи, перші також, повинні щомісяця сплачувати військовий збір. Для першої, для другої групи це фіксована ставка, яка складає вісімсот гривень, тому тут, саме тут нам необхідно з вами встановити позначку, за який період. Чому встановлюємо позначку? Знову, дивіться, такий приклад. Якщо ФОП дев'ять місяців був на другій групі, а останній квартал, четвертий, був на третій, на третій групі там військовий збір – це один відсоток з доходу. Тому, відповідно, десятий, одинадцятий, дванадцятий місяць ми не заповнюємо, тому що там ФОП не вісімсот гривень щомісяця повинен сплачувати, а один відсоток з доходу за цей період. Якщо все добре, да, він був всі, весь цей період на другій групі, то встановлюємо дані позначки. Далі ми переходимо з вами до нашого додатку один. І в додатку один ми перевіряємо з вами також стартові реквізити. Далі, якщо ця форма подається після припинення, то в п'ятому ми встановлюємо позначку, що після припинення, і в шостому рядку, що дата державної реєстрації припинення, тобто дата припинення діяльності ФОПа. Так, знімаю. Е, сім вказується код основного виду економічної діяльності. вісім – це період, коли на спрощеній системі. Тобто, якщо ФОП, наприклад, призупинив діяльність, то дата по – це буде по е, да, дату державної реєстрації саме припинення. Якщо весь рік ніякого призупинення не було, то, відповідно, по кінець року. Код категорії застрахованої особи шість. Далі нам необхідно з вами виконати нарахування єдиного соціального внеску, це ось вісім тисяч двадцять два це ставка і сума єдиного внеску. І так ми з вами заповнюємо за кожен місяць. Я хочу звернути вашу увагу, що якщо ФОП, наприклад, да, у нього є там якась пільга, ну, можливо, він там з жовтня у вас працевлаштувався на е, роботу на, за основним місцем діяльності, там сплачують суму не менше мінімального, тисячі, не менше мінімальної суми Є С В, саме мається на увазі. Тоді, відповідно, ви не заповнюєте за цей період. Якщо ФОП ніде не працевлаштований, да, тільки і не було призупинення, то за весь рік. Так, є. І ось ця сума, яка у вас тут відображена, в залежності від заповнених періодів, двадцять одна тисяча сто двадцять гривень в даному випадку, ось ця сума, вона повинна бути у вас відображена в головному документі в рядку двадцять один. Є. Далі звертаю вашу увагу, ми з вами вказуємо, що до цієї податкової декларації додається додаток один і дата подання звіту. Да, наприклад, це у нас з вами там десяте січня. Після заповнення звіту ви натискаєте «Перевірити», якщо у вас ніяких помилок немає, у вас буде встановлена ось така зелена зелена позначка, да, тобто такий прапорець, і ваша задача даний звіт підписати і відправити. Після того, як ви підпишете і відправите звіт, вам необхідно дочекатись другої зеленої квитанції, в якій саме буде вказано, що ваш звіт, ваш пакет звіту, він прийнятий, да, відповідно до отриманого результату. Це означає, що ваш звіт прийнятий податковою. Тобто дочекайтесь саме другої зеленої квитанції. Якщо у вас буде червона квитанція, то читаємо, які у вас там помилки, і їх, відповідно, виправляємо. Ось таким чином, коли ви отримали вже другу зелену квитанцію, можете бути спокійними, річний звіт за дві тисячі двадцять п'ятий рік у вас подано. Дякую, гарного дня!